Вітаю вас, мої піксельні воїни! В цьому відео я б хотіла поговорити про нову механіку підвищення шансу випадіння івентових персонажів. Але спочатку, так як українського перекладу цієї механіки ще немає, я хочу визначитись з термінологією. Нова механіка англійською називається Capturing Radiance. Capturing – це захоплюючий, а Radiance – це сяйво або випромінювання. Тому далі буду називати цю механіку механікою захоплюючого сяйва. Чудово! Тож продовжимо з того, з чого все починалось. Нещодавно я викладала відео про крутки Оророна і Часки, і в мене спрацювала нова механіка підвищення шансу випадіння івентового персонажа, про яку я раніше не читала і не знала, як воно працює. Якщо чесно, мені спочатку здалось, що це зміна дизайну анімації виграшу і все. Але дякую усім, хто в коментарях написав мені про оновлення, і мені дуже приємно дізнаватись щось нове від підписників. Тому я дуже дякую вам за те, що надихнули мене на створення цього відео. Я вирішила дослідити цю тему більш детально і дізнатись, що то за механіка захоплюючого сяйва і як вона працює. Але виявилося, що насправді це не так легко, як мені здавалось. Ані інформація, описана в івентовому банері в грі, ані інформаційна стаття офіційного сайту, яка розповідає про цю механіку, ані інформація, яку нам дали під час стріму розробників, нічого з вище переліченого не дало мені остаточної відповіді про те, як це буде працювати. Найголовніше питання – це яким чином рахується цей виграш івентового персонажа, коли механіка спрацювала під час програшу. По суті, це мав бути програш, але з невеликим шансом спрацювала механіка захоплюючого сяйва, і я виграла. Тож як це вплине на подальші крутки? Чи буде далі стовідсотковий гарант, як у випадку, якщо це був програш, або це буде знов п'ятдесят на п'ятдесят? Спочатку роздивимось детально, що написано в описі самого банера. Шанси отримати івентового персонажа п'ятдесят відсотків – це базова вирогідність, за винятком випадку, коли спрацьовує механіка захоплюючого сяйва. Враховуючи вирогідність нової механіки, шанс випадіння івентового персонажа вже не п'ятдесят, а п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо подивитись статистику на Paimon Moe, то, судячи з відсотків, там дійсно шанси випадіння персонажів підвищили. Роздивимось детальніше, як працює механіка захоплюючого сяйва на прикладі цієї схеми. Уявімо, що ви крутите банер, і вам падає п'ятизірковий персонаж. Якщо перед цим ви програли, у вас буде гарант. Це означає, що ви стовідсотково отримаєте івентового персонажа. У випадку, якщо у вас перед цим вже був виграш, то базова вирогідність випадіння івентового персонажа п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків вирогідності, що це буде перемога, або п'ятдесят відсотків, що ви програєте. Тепер роздивимось два сценарії у випадку програшу. Перший. Якщо нова механіка спрацювала, ви отримаєте івентового персонажа.
Але якщо захоплююче сяйво не спрацювало, ви отримаєте персонажа зі стандартного банера. Але мені було цікаво дізнатись, що відбувається після того, як спрацювала механіка захоплюючого сяйва. Тому я пішла далі і почала шукати інформацію з інших джерел. Провела ресерч, оснований на відеороликах, де інші користувачі крутили івентові банери на це шість, щоб подивитись, як працює ця механіка, і записала для статистики, як часто вона спрацьовує. В цілому мене вистачило, щоб передивитись близько тридцяти відеороликів з крутками, де вдалося побачити, як працює механіка, але загалом все зводиться до декількох сценаріїв, які ви можете побачити на екрані. Якщо ми розглянемо ці сценарії більш детально, ми зможемо побачити певну закономірність або послідовність програшів, після яких спрацьовує сяйво. Загалом, по статистиці, воно з'являлось після другого або третього програшу. Тобто, при умовах, якщо ви взагалі не виграєте п'ятдесят на п'ятдесят, а постійно забираєте івентових персонажів тільки по гаранту, можна розраховувати, що сяйво буде спрацьовувати на кожен третій або четвертий програш. Також в мережі з'явилась теорія, яка в цілому підтверджується цією статистикою. На початку цього шляху ви стартуєте з базовим шансом п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви виграли п'ятдесят на п'ятдесят, то все починається з самого початку. Судячи з цієї теорії, механіка захоплюючого сяйва може спрацьовувати після другого або третього програшу поспіль. Тобто, якщо ви програли перший п'ятдесят на п'ятдесят, потім забрали гарант, далі знов програли на другий раз і знов забрали гарант, то на третій раз є вирогідність, що спрацює захоплююче сяйво. Якщо ви і на третій раз програли і забрали гарант, на четвертий раз вже має бути сто відсотків або сяйво, або виграш п'ятдесят на п'ятдесят. Але так як ця теорія не офіційна, чи дійсно все так працює, як показано на графіку, можна буде побачити лише з часом, коли з'явиться більше аналітичних даних. Дивлячись на цей графік, я вирішила перевірити і свою статистику молитв на Паймон Моe, тому що за моїми підрахунками, перед тим як я отримала часку, в мене випала Шілонен, і це, як мені здавалось, був виграш п'ятдесят на п'ятдесят. І якщо в мене було сяйво, а Шілонен була виграшем, то виходить щось не так в цій теорії. Але як же я була здивована, коли після імпорту побачила, що перед Шілонен я програла і в мене випала Джин. Я настільки не придала цьому значення, бо вона випала в десятці після Кініча, і це геть вилетіло в мене з голови. Отже, Шілонен випала мені по гаранту, тоді все сходиться. Судячи з круток на моєму основному аккаунті, можна побачити, що статистика співпадає з теорією. Після оновлення п'ять нуль в мене було два програші, після яких я забрала івентового персонажа по гаранту, і на третій програш спрацювала механіка захоплюючого сяйва, і я отримала часку.
Також за цією теорією, після того, як ви виграли п'ятдесят на п'ятдесят або отримали івентового персонажа за допомогою механіки захоплюючого сяйва, ви знов повертаєтесь на старт і проходите весь цей шлях спочатку з базовим шансом п'ятдесят на п'ятдесят. На цьому все. Сподіваюсь, ця інформація була цікавою для вас і тепер не буде виникати питань щодо того, як працює механіка захоплюючого сяйва. Також мені було б цікаво зібрати дані серед інших гравців, щоб підтвердити або спростувати цю теорію. Пишіть у коментарях, якщо у вас спрацювало сяйво і після якої кількості програшів це сталося. Дякую за перегляд, всім па-па і до наступного відео!